Вітаю всіх! Як енергія аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня дійсно помірні. Кожна людина або родина має свої певні традиції, у кожного свої. Наприклад, багато хто починає свій ранок з кави або чаю. Це також традиція. А сьогодні варто переглянути свої традиції, тобто співпоставити те, що ви робите щоденно, з дійсним часом. Можливо, прийшов час щось змінити або запровадити нові традиції. Повсякденні справи і обов'язки будуть займати весь ваш час. Тож розумно розподілюйте свої сили і ресурси. Це допоможе навести порядок у справах на робочому місці, вдома, а можливо закінчити справи, які раніше були розпочаті. У багатьох це саме вихідний день, що додатково сприяє виконанню цих справ. На роботі і в бізнесі без суттєвих змін. Нічого зайвого, співпраця з іншими людьми буде благосприятливою. А у особистих стосунків для тих, хто у парі, все буде у звичайних певних рамках. Можливо, дещо у більшій мірі варто проявляти порядність, а решта – це повсякденні обов'язки. Можливо, доведеться пристосовуватися до обставин. І порада на сьогодні. Проявляйте стриманість і помірність у всьому, чим би ви не займалися. Вилучайте користь будь-яких починань. Якщо виникають суперечливі обставини або конфліктні ситуації, то проявіть самоконтроль і урівноважте ці ситуації. Таким чином, ви проявите себе гідно і опоненту не дозволите порушити ваші межі. Свій день краще спланувати, розподіліть свій час, фінанси. Важливо пам'ятати, тупикових ситуацій не буває. Завжди варто шукати компроміс. При цьому, у першу чергу, ураховуйте особисті інтереси. Це певною мірою буде самозбереження. Бажано у цей день бути активними не тільки у фізичному плані, а ще й напрошити свій розум. Можливо, щось нове прочитати, засвоїти, щоб потім використати ці знання і застосувати їх на практиці. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, зберігайте баланс у всьому, миру вам і гарного дня!